Все це ділить оповідання на дві частини – японську та англійську, і у багатьох відношеннях у них важливіше не те, що Ішіґуро розкриває про Ецуко, а те, що він не розкриває. Чому вона одна, чому взагалі переїжджає до Англії? Замість безлічі відповідей він пропонує лише вузьке віконце у невелику частину минулого життя Ецуко, життя у повоєнному Нагасакі. Спогади жінки торкаються сусідки на ім'я Сачіко, у якої тоді теж була донька. Невдале материнство Сачіко перегукується з невдалим материнством Ецуко. Дві жінки наче віддзеркалюють одна одну. Але навіщо ці спогади, якщо сприймати цю історію як відверту розповідь про сумуючу за домом стару жінку, то таке читання ігнорує глибший підтекст. Нам потрібно самим вирішити, чи допомогла головній героїні ця подорож у минуле, чи зрозуміла вона, на кому лежить провина у смерті дочки, і що робити з цією відчутною дірою, яку залишила в житті Ецуко смерть Кейко.